Його риторика надзвичайно антиізраїльська, антисемітська і антиамериканська. Алі Хаменеї неодноразово заявляв, що місія Ісламської Республіки Іран – стерти Ізраїль з мапи як ракову пухлину, як потворне явище, як жахливе утворення. У вересні 2010-го Алі Хаменеї заявив, що Ізраїль безумовно буде знищений. Він ставив під сумнів реальність Голокосту в Другій світовій війні, а в квітні 2001-го видав ось таку заяву.
Існують документи, що свідчать про тісну співпрацю сіоністів із нацистською Німеччиною, а дані про кількість жертв єврейського Голокосту перебільшені й сфабриковані, щоб викликати співчуття світової спільноти, підготувати ґрунт для окупації Палестини та виправдати звірства сіоністів. Є навіть докази того, що велика кількість неєврейських хуліганів і головорізів зі Східної Європи були змушені мігрувати в Палестину під виглядом євреїв. Метою цього було утворити у серці ісламського світу антиісламську державу під виглядом підтримки жертв расизму та створити розкол між Сходом і Заходом ісламського світу після 1400 років єдності цих двох частин.
Також Алі Хаменеї дуже різко критикує Сполучені Штати Америки, зокрема під час війни в Іраку з 2003 року. Наприклад, 21 березня 2006 стосовно Америки він заявив таке.
Сьогодні Америка становить загрозу миру та безпеці у світі, тому гасло «Смерть Америці» використовується не тільки нашим народом. Сьогодні ви бачите по всьому світу, як люди підпалюють опудало американського президента та скандують гасло «Смерть Америці». Це через надмірні вимоги американського режиму, його зарозумілість, марнославство та бажання контролювати усіх, а також тому, що він є пішаком у руках сіоністів.